Ми з вами знаходимося на площадці сервісного центру Усенка 8 перед початком іспиту. Давайте розберемо всі стандартні ситуації. Розглянемо варіант перший. Машина припаркована передньою частиною на автодром, задньою до будівлі, перпендикулярно. І відразу з цього місця виїжджаємо праворуч і їдемо на виїзд. Так буває на іспиті, коли перший учень приїхав на фініш і припаркувався вздовж паркану. Другий учень розпочинає екзамен от з цього місця. І варіант номер 3, самий простіший. Це коли машина стоїть прямо, направлена вже на виїзд. Вам залишається вмикнути лівий показчик повороту, показати початок руху, їхати перешкоди і їхати на виїзд. Перше, що ви робите, це сидіння. Налаштували сидіння, перед-назад, спинку, потім зеркала. Ліве, праве, зеркало заднього виду. За необхідністю регулюємо кермо. Не забуваємо про ремінь безпеки, обов'язково, це дуже важливий момент. Інспектор встановлює камеру. Починається практичний іспит, він вам говорить, по якому маршруту будемо їхати. Називає ваше прізвище, ім'я по батькові. Показує ваші документи на камеру і починаємо рух. Ви будете знати, по якому маршруту ви будете їхати, або скажуть вам фразу «заздалегідь заданому маршруту». Це вже як скаже інспектор. Команди праворуч, ліворуч, розворот, по головній вам будуть говорити завчасно. Коли ви налаштувалися, заводимо автомобіль. Зверніть увагу, що положення ручки коробки передач має бути на паркінгу.
Завели машину. І так, якщо ви готові, то розпочинаємо. Положення драйв. Знімаємо ручник. Якщо ми стартуємо з цього місця, то ми вмикаємо правий показчик повороту, дивимося по сторонам вліво-вправо. Якщо нікого немає, починаємо рух. Також ми дивимося уважно, якщо машина заїжджає на нас, не виїжджайте, тому що стоять машини справа, і ми просто не проїдемо. Не проїдемо. Чекаєте можливості виїхати. Я бачу, що нікого немає, починаємо рух праворуч. Будьте уважні і дотримуйтесь безпечного бокового інтервалу. Дивіться, якщо при повороті праворуч ви не розрахували радіус і їдете в паркан, зупиніться, використайте задню передачу. Вмикаємо реверс, лівий показчик повороту, кермо вліво. Починаємо рух. Так. Від'їхали. Далі драйв. Правий показчик повороту, кермо вправо. Все, нема ніякої біди. І так, якщо ми стартуємо з другої позиції, тобто, коли машина припаркована вздовж паркану, вас можуть попросити після старту виконати розворот в три прийоми з одноразовим вмиканням задньої передачі. Тобто, як це робиться? Ви налаштовані, зеркала сидіння, пасок безпеки не забувайте. Тут уважно дивимося на тахометр, бо, можливо, якщо ви стартуєте з цієї позиції, машина може бути як заведена, так і не заведена. Зараз я бачу, що тахометр показує 800 обертів за хвилину, він піднятий до одиниці, тому ми заведені. Дуже важливий момент. Не заводьте заведену машину. І так, починаємо рух. Вмикаємо драйв, ручник, лівий показчик повороту, ліве зеркало. Починаємо рух. Шукайте для розвороту максимально зручне місце. Робимо перший прийом. Так, далі реверс, правий показчик повороту, кермо вправо. Дивимося по зеркалам, не забувайте ліве, праве, заднього виду теж. Далі третій прийом, тобто драйв, лівий показчик повороту, ліве зеркало, починаємо рух. Перед нами перешкоди, тому будемо робити об'їзд. Лівий показчик повороту, ліве зеркало. Виїхали. Вам тут відразу скажуть, повертаємо ліворуч, тому відразу лівий показчик повороту, ліве зеркало. Дуже важливо, що можуть поставити машини збоку, справа.
Так, коли ми починаємо рух з третього положення, машина направлена вперед, нічого складних маневрів робити не потрібно. Уважно це робимо, налаштувалися, зеркала, ремінь безпеки не забуваємо. Дивимося уважно на тахометр, машина заведена чи не заведена, дуже важливий момент. Якщо все добре, почули команду від екзаменатора, якщо готові, то починаємо. Добре, будемо розпочинати. І так, ставимо положення драйв, знімаємо з ручника, лівий показчик повороту, ліве зеркало. Мені ніхто не заважає, я нікому не заважаю. Починаємо рух. Переді мною машина. Я її трошки об'їду. Знову з лівим показчиком повороту.
Не їдьте дуже близько до машин. Дотримуйтесь безпечного бокового інтервалу. Перед нами знак, нанесений на асфальті «Уступити дорогу».
Тут уважно виїжджаємо, вліво-вправо дивимося. Не забуваємо зеркала контролювати. Вліво, вправо. Зліва немає, справа немає. Добре, поїхали. Продовжуємо рух прямо. Якщо ми виїжджаємо з території ТСЦ і бачимо перед нами перешкода. От дивіться, перед нами стоїть машина. Це у нас перешкода. Тому лівий показчик повороту, ліве зеркало. Виїхали. Правий показчик повороту, праве зеркало. І їдемо далі.